Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Велична Римська республіка, переживаючи кризу, намагалась зберегти цілісність, але їй вдалося перетворитися на наймогутнішу державу свого часу, у якій правили вже не консули, а імператори. Як саме відбулось перетворення Римської республіки на імперію? І чим відрізнявся їхній політичний устрій та законодавство? І що таке принцепс та домінус? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Убивство диктатора Цезаря не могло врятувати Римську республіку, як на те сподівались сенатори. Хоч сенат і повернув собі владу, однак невдовзі державу знов охопила внутрішньополітична боротьба. Три полководці, прибічники Цезаря, Марк Антоній, Лепід та Октавіан у сорок третьому році до нашої ери уклали союз, що дістав назву Другий тріумвірат. До речі, повне ім'я Октавіана – Гай Юлій Цезар Октавіан, адже незадовго до смерті Юлій Цезар оголосив Октавіана своїм сином та спадкоємцем. Об'єднавши сили, тріумвіри захопили владу, розправились зі своїми противниками та розподілили між собою величезну територію Римської республіки для ефективнішого управління. Октавіан взяв собі Італію та західні провінції, Лепід отримав Африку, а Антоній вирушив до східних провінцій. Зрештою одружився з правителькою Єгипту Клеопатрою та осів у Олександрії. Однак незабаром Октавіан розпочав боротьбу за одноосібну владу. Для початку він усунув від влади Лепіда, а згодом розгромив флот Марка Антонія біля мису Акцій. Переслідуючи рештки військ Антонія, Октавіан підійшов до мурів Олександрії. Він пообіцяв дарувати життя Клеопатрі та її дітям, якщо вона видасть йому Антонія. Але Антоній наклав на себе руки. Клеопатра вчинила так само, щоб її не зганьбили і не провели як полонянку під час тріумфу. Так Єгипет став римською провінцією. Ця подія ознаменувала початок переходу у Римі від народовладдя до імперії. Громадянські війни завершились, а Октавіан став єдиним господарем держави. Повернувшись до Риму, у двадцять сьомому році до нашої ери, Октавіан оголосив, що він зробив усе можливе для збереження цілісності держави і тепер відмовляється від влади. Однак сенатори зрозуміли – це перевірка на вірність, і поспішили попросити Октавіана залишитись.
Його оголосили довічним трибуном та консулом, а у списках сенаторів ім'я Октавіана завжди стояло першим. Він став принцепсом, першим сенатором. Його, як і Цезаря, за військові заслуги оголосили імператором, але саме Октавіан став першим імператором у значенні правителя. Так було започатковано принципат – початковий етап існування Римської імперії. Хоча і зберігались старі республіканські магістратури, реальна влада зосереджувалась у руках принцепса. Задля підвищення популярності Октавіана серед населення використовували пропаганду – цілеспрямоване поширення ідей, які б переконували римлян, що Октавіан не узурпував владу, а просто має великий авторитет та досвід. Але при цьому будь-яку дію проти нього тлумачили як дію проти римського народу, прирівнюючи таким чином поняття держава та правитель. Октавіан, крім іншого, був верховним жерцем, тобто понтифіком, на власний розсуд вів внутрішню політику та видавав закони. Під його особистим контролем перебували провінції та скарбниця. Йому також дали звання Август, тобто священний. Октавіан став не просто правителем, а наблизився своєю величчю до богів. До речі, англійська назва місяця серпень – Огест – походить саме від цього титулу Октавіана. Помер Август на сімдесят шостому році життя, у чотирнадцятому році нашої ери, залишивши по собі молоду імперію. Керівництво імперією ґрунтувалось на ідеї римського миру або Pax Romana. Територіальні завоювання Риму продовжувались, а внутрішня політика держави стабільно розвивалась. Піком розвитку Римської імперії був період з кінця першого до кінця другого століття нашої ери, так званий період правління п'яти гарних імператорів. Зокрема, за імператора Траяна Римська імперія максимально розширилась і займала площу приблизно шість з половиною сотень тисяч квадратних кілометрів. Це майже як одинадцять площ України. У самому Римі мешкало понад один мільйон людей. Місто було поділено на чотирнадцять районів, кожним з яких керував прокуратор. Усі прокуратори підкорялись префекту столиці, який керував також міською вартою, пожежниками та таємними агентами. Така модель була поширена на усю імперію, поділену на провінції. На чолі кожної провінції ставили римську, а не місцеву адміністрацію. Адміністрація збирала податки, контролювала дотримання законів, займалась будівництвом та фінансовими справами. Підкорені землі роздавали римським військовим, які тепер були господарями провінцій. Також ці самі землі надавали в оренду місцевим жителям, які раніше могли нею володіти. А найбільшою чеснотою серед усіх громадян стала вірність імператору.
Через це згасла колишня політична активність римлян, які замість форуму тепер збиралися у шинках. Отак постала необхідність змінити законодавство держави. Формуючись протягом тривалого часу, римське право було детальним, розгалуженим та ґрунтувалось на почутті справедливості. Саме завдяки римлянам ми маємо такі галузі права, як цивільне, що регулює майнові відносини між громадянами, а також публічне право, що стосується загальнодержавних інтересів суспільства. Щоб регулювати взаємини римлян та населення провінцій, запроваджувалась посада претора, обов'язком якого був розгляд суперечок жителів провінцій між собою та з римлянами. А щоб покращити взаємини із провінціями, римляни охоче додавали місцевих божеств до свого пантеону. Зрештою, необхідність управління величезною територією з великим, часто вороже налаштованим населенням у провінціях, занепад республіканських магістратур та вплив східних культур призвели до того, що імперія остаточно припинила прикриватись республіканськими інститутами. У двісті вісімдесят четвертому році імператором став Діоклетіан, чий титул був уже не принцепс, тобто перший серед сенаторів, а домінус, у перекладі пан, господар. Відповідно, усі його піддані є його рабами та мають ставитись до нього як до пана. Таким чином Діоклетіан поклав край епосі принципату і започаткував період домінату, другого етапу Римської імперії та останнього етапу існування стародавнього Риму. Отже, криза Римської республіки призвела до встановлення у Римі імперії. За час її існування, а це п'ятсот років, Римська держава досягла свого культурного, політичного та територіального розквіту. Однак усі імперії з часом занепадають та розпадаються. Так сталося і з Римською імперією. Серед причин – поширення однієї з східної релігійної секти, яка згодом виросте у світову релігію – християнство, а також навала нових варварів на кордони імперії, яких спровокували кочівники з північного Китаю. Але про це шукай у наших наступних уроках. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.